Цього дня тисяча шістсот п'ятдесят першого року поблизу міста Берестечка, тепер Волинська область, закінчилась Берестецька битва між селянсько-козацькою армією під проводом Богдана Хмельницького і польсько-шляхетськими військами. Спочатку козаки успішно атакували, але українців несподівано зрадили союзники – татари, очолювані ханом Іслам Гіреєм третім. Не витримавши артилерійського вогню, татарські загони відступили на Крим, захопивши в полон Богдана Хмельницького, який намагався їх утримати. десятого липня сталася остаточна катастрофа. Поляки розгромили козацький табір, захопили артилерію, обози і майно. Решткам селянсько-козацького війська на чолі з Богуном, Джалалієм і Гладким вдалося прорвати польсько-шляхетське оточення під Берестечком і відступити на Київщину. Наслідком Берестецької битви був надзвичайно важкий для українців Білоцерківський договір, підписаний у вересні тисяча шістсот п'ятдесят першого року. тисяча вісімсот п'ятдесят шостий рік. десятого липня у хорватському містечку Сміляни народився Нікола Тесла, легендарний винахідник, інженер та фізик. Вчений описав явище обертового магнітного поля, розробив багатофазні електричні машини, створив високочастотний трансформатор і електромеханічний генератор. Загалом в його активі понад триста патентів. Ім'ям Ніколи Тесли назвали міжнародний аеропорт Белграда та велику електростанцію, а також відомі на весь світ електромобілі. День народження сьогодні і у футбольного свистка. Саме десятого липня тисяча вісімсот сімдесят восьмого року під час матчу суддя вперше свиснув на полі. Сталося це в Лондоні. Раніше арбітри голосно кричали, та так, що навіть втрачали голос. Зараз футбольний свисток – невід'ємний атрибут матчу. До речі, одним з головних виробників свистків для професійних футбольних арбітрів є Канада. А яким буде десяте липня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.